Так, друзі, другий день ярмарки. Ой, ті самі гості, ті самі ворота. Причесалась. Е, ідем, занесу опять фартух. Подивимося, що там є. Звісно, ми вже заморилися. Другий день дуже виснажливий. Вчора, мені здається, було достатньо одного дня. Сьогодні багато е, виробників вже не буде. Того буде цього разу трошки не так яскраво, як вчора. Але бачу, он почало розкладатися. Ну, я ж кажу, не всі будуть ті, які були вчора. А ви приходьте. І хто не приходив вчора, сьогодні ви побачите це відео, звісно, не сьогодні, не в цей день. Але пожалкуйте, що не були. Ваня в нас розкладає, бо його перфекціонізм. Я ще не доросла, мабуть, до нього. Він любить, щоб все було рівненько, а я так не можу розкладати. Зараз розкладемося і підемо каву якусь пити, бо треба прокидатися, треба прокидатися. Начебто й виспались, але, знаєте, ще, ще б можна було і поспати. Хотілося б. Ваня зараз буде розказувати історію, як ми в Херсоні олію продавали.
Да, вони дідом, вони дідомовці. Ну, не всі прям без батьків, ну, от Шатунов, наскільки я знаю, в нього батьки були пропащі, його віддали просто в детдом, бо не було за що дитину кормити. І в чому фішка, коли пішла оця недвіжуха, вже співся цей колектив, цей продюсер зрозумів, що, ну, це непогана двіжуха і буде топ. Ніхто не хотів ніде їх приглашати, слухати. І він що зробив? На останні деньги назаписував касет, приходив на вокзал железнодорожний і просто ходив по купе і роздавав людям безплатно касети. І потім настільки поперла ця тема, ну, що вони стали востребовані, що через полгода вони вже виступали на Н С К Олімпійській. У мене так само було першу олію, коли ми почали робити ще років десять-дванадцять назад, я набирав бушні полторашки олії, це в буса приїжджав Ніколаїв, Херсон, Одеса, список базарів, пакет і попиздив по базару з пакетом.
Добрий день.
Да.
Продегустуєте, спробуєте? Повітряна тривога. Оце все залишаємо. Ну, хто його там візьме.
М?
І йдемо в укриття.
Увага! Шановні гості та
Не чую.
Кажу, йдемо в укриття.
співробітники Т Р Ц Рів'єра.
Зараз ідемо.
Ой, такі реалії життя.
Увага! Шановні гості та співробітники Т Р Ц Рів'єра.
Я, якщо чесно, думала, що, знаєте, як е, бувають такі дні, що по три рази тривога.
У місті оголошено повітряну тривогу. Просимо залишити торговельний центр та пройти в укриття.
Вчора, слава Богу, ні одної тривоги не було, але сьогодні це очікувано. Очікувано, що тривога.
Всі он, збираються. Це така масивна виставка.
Увага! Шановні гості та співробітники Т Р Ц «Рів'єра», у місті оголошено повітряну тривогу.
От е, є люди, які там, знаєте, якісь дрібнички продають, прикраси, от напроти нас стоять. От, що їм робити?
Просимо залишити торговельний центр та пройти в укриття.
<laughs> Там таке все міленьке викласти. І все накривається, і всі виходять, в укриття йдуть. Коротше, так жутко.
Увага! Шановні гості та співробітники Т Р Ц «Рів'єра», у місті оголошено повітряну тривогу.
Саме оце озвуч... озвучка ця прям жутковата. А на дворі пекло просто. <laughs> Коротше, вигнали всіх людей. Всіх, хто куди, хто в укриття, хто роз'їжджається. Жарко.
А де цей?
Що?
Ти дзвонила дівчат?
Е, вони ще відпочивають. Після е, ярмарки підемо на море. Ну, ближче туди до вечора. Бо в таку спеку, звісно, не підемо. Дивіться, на небі немає ні хмаринки. Варя приїхала допомагати.
Мама, мам, а можна я зараз подивлюся собі ось цей?
Хм. Мед? Так, да, звісно.
Ні, не ме.
Ні, тільки з соняшника.
Ось це.
Варюха приїхала нам допомагати. <laughs> Ми майже все продали. Оце все, що залишилось. Зараз підемо з нею шопитись по магазинам, підемо якихось футболок накупляємо. Коротше, трошки шопінга зробимо. Та й таке. Покажу вам по сусідству. Ми стоїмо з медом. Я вже говорила, да? З Подільська. Дуже смачний мед. Ми вже два рази брали. З минулої ярмарки і тут два рази. І тут теж наші сусіди займаються виготовленням макарончиків і от таких смачних тортиків. Така парочка цікава. Гарна така пара, чоловік з дружиною. Самі переселенці в Херсоні раніше жили, а зараз живуть в Одесі. Кому треба контакти, друзі, я всім залишу. Будете, кому, хто, кому цікаво, напишете, я, я напишу вам за мед і за макарончики.
Я бачу, я бачу, там ще був дуже.
Так, ми Ваню залишили, а самі йдемо зараз з Варією шопитись. Давай, проходь, проходь. Е, зараз йдемо Лілю, знайдемо, бо вона з Ксенією пішла в Макдональдс. І йдемо, коротше, йдемо щось собі купити. Я собі вже прикупила вчора, я вже говорила. А ще залишилось Варі щось подивитися. Може, ще щось собі подивлюсь. Ну, коротше, дівочки такі дівочки. Варя дивиться собі вже речі, вон набрали міряти. Зараз побачимо, що там ми собі виберемо.
Шортів набрали, футболок багато, таких саме, як я хотіла, знаєте, такі широкі. Варюшка, це дорослий відділ. Це дорослий. Я ж тобі показала, де дитячий.
Ходжу, дивлюсь, мам.
<laughs> Що дивишся, в нас часу немає, Варя. Прийшли в дитячий відділ, вибрали, пішли і далі. Ось твій відділ для твого віку. А тут доросле. Що за дитина? Не можна ні плаття заставити одіти.
П'ять, сім,
Угу.
п'ять, сім.
Наш шопінг продовжується. Зайшли в ейч енд ем. Нічого тут не подобається. Трошки прикупилися. Варі обновок трошки купили. Кажу, треба щось до школи купувати. Варя каже, школа почекає. А що ж почекає? Залишився тільки місяць. Уже серпень скоро почнеться. Що ж школа чекає? Яка школа чекає? Це доросла, Варюшка. Це дорослий відділ. Все, Ваня вже зібрався. <laughs> Мені не подзвонив, не сказав, приходжу, пустий столик. Зібрався, поніс речі вже в машину. Всю олію продали. Всім дякую, хто купував, хто мене дивиться. Було, було приємно попрацювати. Вон дівчата сидять, мене чекають. Зайдемо зараз в Нью-Йоркер. Речей накупили. Тут ми в різних магазинах були. Не знаю, чи буде розпаковка. Варя ще хоче сумку купити, а я не хочу ту сумку купувати.
Чорна сумка стоїть шістсот, а ось ця зелена триста шістдесят.
триста шістдесят гривень сумка. Я не знаю, навіщо вона в тебе от раз є, рюкзак є. Варя.
Ця сумка.
Давай, хорошо, папа прийде. Папа прийде.
А це не факт, що він прийде.
Він прийде, він зараз з машини прийде. Ліля. Ну, ще ще зайдемо сюди, може щось так просто поглазеть. Уже на касі. Варя. Вже йдемо в магазин. Йдемо зараз ще продукти купимо. І на море. У нас сьогодні такий шопінг, <laughs> шопінг день. Я вчорашнє плаття моє купила вчора. О, дівчатки такі дівчатки. Що там, дівульки? Сьогодні накупили, звісно, речей. Я хотіла ще капелюха такого купити якусь гарного. Треба було брати сто шістдесят дев'ять гривень, а я щось так подивилась, думаю, надо він мені чи не надо.
Дорого.
Та недорого, просто думала, треба він чи не треба, чи раціонально будуть потрачені гроші. У мене вдома білий є, наче надягаю його часто, а той такий з широкими полями. Ну, от типу такий, от, от типу такий, тільки ширші поля.
І тепер не знаю, наче й жалкую, що не купила. Не знаю. Буду думати, буду думати за нього. Куди я його буду вдягати, ще не знаю. Ну, куди? На річку, на річку в мене є. Сьогодні на море, на пляж. Тоже не знаю.
Скільки нас там на море? А ти будеш купатися?
Да, я ж купальник купила. Ти що? Купила купальник, звісно, буду купатися. Коротше, купила от ще таку штучку. Я вже не один раз до неї підходила. От таку. От таку вона з такої сіточки. Щось так захотіла, мені подобається ця тканина. Така вона приємна. Все, дівулі, погнали. Ідемо в машину, зараз занесемо речі. Всі сьогодні шопились. Я не знаю, ваш зараз ми підемо в Ашан за продуктами. Да. Ідемо на другий вихід. Е, ярмарка ще є. Ще хто не розпродався, ще до дев'ятої години сьогодні буде ярмарка, другий день. А ми вже все продали. Які ми молодці. Гарно попрацювали. Люди приходили навіть за другий раз уже. Вчора брали олію, їм сподобалось, сьогодні прийшли повторно. Контакти, всі беруть контакти, всі дегустували. Коротше, я задоволена ярмаркою, мені дуже сподобалось. Емоції, нові знайомства. Коротше, сподобалось. Ще Подільськ ще не поїхав, ще буде. Ще останній ривок в цьому шопінг-дню. Е, в Рив'єру, коротше. В Рив'єру за продуктами, що ми з собою будемо брати на морко. Якогось пива зараз набрати, коротше, якогось вкуснях і підемо. Якогось м'яска. А, ні, м'ясо у нас замариноване вже стоїть в холодильнику. І підемо. Підемо покупаємося. Я купальник купила. Коротше, познімаю вам відосиків з моря. Передам трішки морського настрою, морського бризу. І знову до школи. Може, завтра підійдемо, щось подивимося, якусь канцелярію до школи перед уїздом. А чо б і ні? Чо не накупитись якихось зошитів, щоб я потім уже не думала, де мені які зошити брати. Тоже варіант. То завтра заїдемо, подивимося. Шаваря хотіла якусь книжку, вона вчора купила її і прочитала. Уявляєте? Прочитала всю книжку. От, і нам ще задали е, школьну програму почитати. Я думаю, може, якщо я тут знайду, е, купити її, щоб вона читала. Ну, не будеш вона з телефону читати, правильно? Де мені брати цю книжку? Коротше, зараз подивимося. І все, і це буде останній ривок по магазинам. І йдемо на море. Трошки вам цін покажу в Ашані. Так, манго сто двадцять чотири. Ой, м'якеньке яке, яке м'якусічке.
Авокадо сто шістдесят дев'ять гривень. Авокадо шістдесят чотири по зеленушки двадцять п'ять гривень, сімдесят п'ять грам.
Диви, нафіг ті солоні, лучше зваріть цей.
Кого?
Кукурудзи, ми зваримо кукурудзи.
Кукурудзу.
Я зварила кукурудзу.
Всякі салатики.
Ну, мене Ксеня не їсть шашлик свиний.
Нормально. Я, ти не поняла, я боюсь.
І не будеш її.
Перчики. В нас вдома, до речі, от такий вже гарний перчик.
Добре, не кипіть.
Е, тут кілограм сто дванадцять.
Та й все.
У нас просто время, ми
Ну не буде свиней шашлик.
Помідорки вже скоро свої будуть.
Ну чого, попадаємо, а завтра? Ну, ти як хочеш, можеш там всю ніч поплавати.
Я прийду на море, і я просто звідти не буду вилазити.
завтра. Шашлик ми теж будемо завтра жарити?
Все, пішли.
<laughs> Все, все
Шашлик ми за...
Я все кажу.
взяли, да?
Ой, дивіться, як цікаво робити салат навіть з насіннячком.
Ми теж? Угу, да.
Прикинь?
Що, що все взяли? Пиво не взяли.
Ну, пиво ще.
А, ну поїхали, ну.
Пішли на пиво.
І на сулугуні я нічого не брав.
Е, лаваш в мене є вдома.
А де тебе є лаваш, да?
Ну, сир де він? Я тут вже не орієнтуюся.
Ну, от сулугуні отут один взяти з краю кругленький і все, і достатньо.
Я ж кажу, я тут просто вже після цих перестановок я тут пару раз.
Варя, до речі, сказала теж хоче сулугуні.
Ну бери, я ж не проти, я просто скажу, без ну,
Ваня з сестрою дуже схожі в плані е, такі, знаєте, <laughs> шум, шумні, шумні.
Я вдома.
<laughs> Балакучі. Казали, росинки немає. А це що? Боже, сто років не бачила її. Нарешті добрались ми до моря.
двісті вісімдесят дев'ять гривень.
Дивіться, яка краса.
Я знаю, я їх бачу. Я, я ще й сумнівалася.
Яка красота.
І не кажу, сто гривень, не сумнівайся, бери.
Зараз спустимося, звісно, то, що єдиний мінус – це спуск. А потім підніматись, звісно, не дуже зручно. Бачите, високо дуже. Оце єдиний мінус, що такий спуск. А так, дуже круто. Шашличок зараз буде і відпочинемо. Покупаємося, я зараз кажу, вип'ю баночку пива і залізу в воду і буду киснути. Ми вже покупались, водичка дуже тепла. Купались довгенько, але дивіться, яка вся в водорослях. Просто і медузи є. Невеликі вони, але є. Це вже в серпні будуть такі великі, прям з щупальцями. Туди далі, як тако пройти, вон туди закінчуються ці водорослі. Це їх вчора намило, вчора вітер був, хвилі, і їх намило. Сюди така як заводь, типу, і через це вони не можуть тут, бачите, звідси нікуди дітись. Ну так. Е, на відчуття таке, знаєте, як якась шерсть у воді. Не дуже приємно, але пройтись можна. Туди вода така е, не дуже чиста. В плані, піс, я ж кажу, вчора підняла пісок, і вона ще не осіла, бо ще й трішки хвилі є. Ну, купатись можна. Сольона. <laughs> Кострик уже горить.
Розпалили кострик. Будемо смажити е, шашличок.
Сол- Солодке щось. От, е, або сольоне щось із пивом, ну, сольоне це традиційно, або, со, або солодке, і тоді, ну, підсилювач вкусу, коротше.
Накупалися вже, бачите, прическа на голові. Очки з Сінсея за сорок дев'ять гривень.
Ну, якщо з пивом дуже сольоне,
Говорю, як гарбузик. Солоденький. Там, де треба, заблюрю.
Блядь, по пів минути на маслі обжарив з чесночком.
Там буде музика?
Не знаю.
Чи коментар?
Получається, і воно так розвалюється.
Це в садах Победы, в садах, в садах Победы в Таврии на площади десятого апреля.
Угу.
Так, почекай.
Там есть отдел мяса и продают дом- домашнее мясо.
Іменно домашнє?
Именно домашнє. Я один раз купив е, пульки домашні.
Вкусно тебе, да?
Дав Наташі, вона приготувала, я не міг вгризти. Ну, вона неправильно приготувала. Тобто настільки жо- жорстке, там год цієї курки йде. Я беру е, Пашу Діму.
Ви, ви рано викладаєте. Не люблю капець.
М'яско жариться.
Папа і не хоче.
Видно, таку бурка подкупать. Ну, така, наверное,
Люблю цей звук. О, боже мій, мені треба було сьогодні це зробити, <laughs> бо два дні ярмарки просто мене виснажили. Дуже, дуже виснажили. Того сьогодні відпочиваємо, а завтра в нас знову плани, знову робота.
Додому.
І ще й додому, дорога додому довга. Так що, друзі,
Три часа.
отак, сьогодні розслабляємося, а завтра треба брати ноги в руки і шурувати далі щось робити. Так що, отак.
Ноги. Руки в ноги.
Сейчас, Ксенюшка, сейчас, почекай.
Синій получив чистий углерод.
Да. Так, саме смак.
Два рази.
Будеш блінчики кидати?
Давай попробуємо. М-м.
Ну тут дивися.
Скільки камінчиків таких.
Ну в піску намного. Ні, такий не підійде.
Не підійде, я знаю, що не підійде. Його просто треба правильно кинути. Ой, <laughs> я ще теж такий кидака.
Папа,
Ні. Треба, щоб був штіль рівненький, без хвилі.
ти вмієш кидати блінчики?
Тоді можна такий плоский камінчик кидати. І він буде жабкою стрибати. Як гарно. Ноги в піску.
Колись в дитинстві були на морі, збирали такі камінчики. Та й тут збирали, коли жили.
Я на Балі.
Щось біленьке гарне.
Я не розумію, як ці люди блінчики кидають. Ні, мені кажеться, вже не треба йти в воду. Чи надо?
Холодно?
Я не знаю. Ну, якось как будто вже погода не
Треба, щоб була рівненька вода, без хвильок. Ну, давай тоді хто далі кине. Ой.
Диви, які волни просто.
Да, хвилі вже більші. Не будемо вже заходити, да, Варя?
Ага.
Я вже дивлюсь, теж думаю, напевно, ми не будемо заходити вже. Вже будемо доїдати шашлик і йти додому.
Боже, ідеально для блінчиків.
Варя каже, пішли прогуляємося.
Ой.
Босі, правда. Я не дуже хотіла босою йти, бо тут може бути скло. Як гарно. Горизонту майже, майже не видно. М? Ну таке. Головне, каже, пішли зі мною, сама вернулась. Рибалки ловлять рибку. А туди далі Одесу видно. Гарно, тихо так на дворі. М?
Давай заліземо так ножками.
Наверх? Я боюсь. Ну, попробуй. Ага.
А, а як я залізу?
Ага. Так як залазила. Так як залазила. На дворі молоденький місяць. Бачите? Давай, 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 давай. Давай, давай.
Мам, я то заліз. А,
Давай.
а я не.
Ну так поверху підеш. Перелазь. Перелазь та й підеш туди. Я вертаюсь. Чи ти хочеш тут побути? Повертаємося назад. Ну що, друзі, от і майже доходить до кінця сьогоднішній день. Такий був мега насичений, і на ярмарці були, і за речами ходили шопитись по магазинам, і на морі були. Коротше, я видохлась просто. Зараз ми вже лягаємо відпочивати. І завтра зранку начебто плануємо знову на море піти. Не знаю, як ми зранку там встанемо, скільки встанемо, вже зранку самого плануємо піти. І будемо вже збиратись їхати додому. Отак.
Отак пройшли наші дні. Як завжди, всіх міцно обіймаю, ваша Інна. Підписуйтесь, хто не підписався, і дуже всім вдячна, що підходили, купували нашу продукцію, знайомились. До скорих зустрічей, до наступних влогів.